Вітаю усіх шанувальників нашого каналу. Осінні справи в розпалі. Сьогодні почистили і опустили в погріб буряк. І в мене видалася годинка для того, щоб викопати жоржини. З жоржинами в цьому році біда. У деяких були сили, щоб хоч трохи зацвісти, а інші навіть і не цвіли. Ось викопую. Зараз буду намічати де яка. Але справа не в тому. Ось яка у нас біда. Оце в кожному кущі один або навіть два. А зараз побрізаю із жоржин бадилля, підпишу деяка, підсушу і на зимову сплячку у погріб, щоб гарно перезимували і на слідучий рік таки порадували нас.